Вітаю вас, пані та панове. Я сьогодні хочу з власного досвіду розповісти вам дещо про шкарпетки. Ми маємо тут умовно ті, які видаються в Штатах, конкретно на ресепшені, і далі вони також продаються на кожній базі. Це стандартні американські шкарпетки. Вони бувають різних кольорів і вони дуже круті. Стандартно йде три пари з сріблим, срібними нитками і ось таке. І також можемо бачити Cover Threads. Це мої улюблені шкарпетки. Різниця в тому, що по ціні трьох пар буде приблизно одна пара Cover Threads. Ви можете голосувати, і ви завжди голосуєте власним гаманцем. Але і там, і там є свої недоліки і переваги. Наприклад, серед армійців США існує навіть спеціальний жарт, що коли вам видають отакі шкарпетки, через деякий час вони всі втрачають колір, вони трошки носяться, вони вимиваються тощо. Це означає, що вони погані. Це означає просто, що є нюанси. Вони височенні, вони класно справляються з поганим, скажімо так, запахом ваших ніг. Але якщо ви хочете щось дійсно круте і у вас є на це можливості, ви хочете, щоб ваші ноги були захищені максимально, подивіться на все ж таки Cover Threads, тому що ціна буде тотожна, але ціна буде за одну пару дорівняна, ну, приблизно трьом парам. І те, і те дуже круте. Просто не завжди те, що видається, краще умовно комерційного. Зважайте на це, але так скажу, що в Україні досі, ну я не знаю, хто міг посперечатися просто по якості, по виконанню і про розумінню того, як використовувати, як створювати шкарпетки на зразок ось цих. Тобто все, вся інформація, яка потрібна, вона тут. Спеціально два з половиною відсотки срібло тут використовується. Ви можете почитати, що саме і де це робиться. І так само, наприклад, як і Cover Threads, вони зроблені в Штатах. Конкретно ця е, річ зроблена в Південній Кароліні, а Cover Threads, а здається, там чи Північна Кароліна, чи, да, North Carolina. Тобто недалеко. Ну, просто майте на увазі. І те, і те працює, і те, і те чудове. Просто обирайте те, що підійде більше вам. Дякую.